Вітаємо з перемогою сьогодні майже ідеальний перший тайм виконання вашої команди, другий тайм дуже дисциплінований. Що скажете по грі в цілому?
Готувалися. Готувалися, знали, що буде нелегко. Знали, що команда високого рівня, вони фізично готові, вони по такому по-доброму наглі, дуже такі агресивно грають завжди. Дякую їм за гру. Велике дякую за гру. Ми просто виконали настанови тренера, те, що готували, цикл, який пройшли там за два тижні. Ми виконали всі настанови, тому із цього результат вийшов.
Це серйозне підсилення Ігор Салтанов, ось гравець, котрий пограв на такому високому рівні, котрого всі знають, ось як цей трансфер вдалося оформити вам.
Ну таке, не знаю, там акція була. Була акція. Сказали, будеш. Він каже, ну а що ні. Ну, ні, Ігор, звичайно, у нього досвіду досить багато. Він допомагає в тренувальному процесі, допомагає на полі і підказами, і своїми діями. Тому, ну, отак от оформили, взяли, підписали і нехай грає.
Сьогодні на нуль хотіли зіграти, напевно, щось там команда вас підвела, що там, що будете казати команді?
Нічого хорошого не буду казати.
Сьогодні така ось історія в групі А, що всі команди, по суті, мають шанси на ось чемпіонство, така дуже така ситуація щільна. Чи дивитися в таблиці, чи там рахуєте, дивитися, чи ні?
Давайте будемо дивитися десь там під березень. Зараз поки не будемо дивитися.
Цього року чи наступного?
Ну, в шостому.
Шостого.
Подивимося в шостому році.
Вам дякую.